Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Наразі завітає до нас в гості повня в ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак. Ця повенська енергія дає нам яскравість подій, проясненість і результативність по всім важливим перемінам, закладеним ще у першій декаді липня дві тисячі двадцять четвертого. Також зважаємо, що повня – це результат, це така розгорнута вже сторінка, на якій ми бачимо весь текст. Ми бачимо і ставлення наших близьких і рідних до цієї ситуації, і наші власні страхи і реакції на все те, що відбувається, чого ми, можливо, боїмося в плані змінити щось, по-іншому просто реагувати на зовнішні чинники і також видозмінити щось у своєму ставленні, а також оточуюче середовище, яке закликає нас повертатися нібито до одних і тих самих питань. Адже повня по знаку зодіака Рак наразі в тісному контакті з ретроградним Марсом. Більше інформації про ретроградний Марс, а також січневі прогнози в описі під цим відео. Зважаємо наразі, що ретро-Марс дає гостроту питань і, крім того, неможливість остаточно з чимось розібратися. Ми нібито повертаємося знову до тих самих нагальних сімейних, в першу чергу, питань. Стосунки із батьками, з одним із батьків, дуже ймовірно, крім того, місце проживання, ситуація на батьківщині, ситуація із майном і, крім того, право власності, гострі питання із родичами, потреба вступати в право власності, оформлювати документи, доводити свої права, в тому числі, звертатися до спеціалістів, зміна офіційних документів на інше прізвище, ім'я, зокрема. Крім того, розростання нашої родини, наприклад, і потреба оформлювати відповідні документи, зміна також особистої інформації і внесення туди певних коректив з огляду на зміни місця прописки, місця проживання. Також будь-які важливі переміни, що стосуються робочих питань, коли ми слідуємо за роботою, наприклад, в пошуках житла, та шукаємо просто нове місце роботи і відповідно знаходимо житло. Або ж стикаємося із тим, що робота у нас є, а от житлом і можливістю його оплачувати суцільна якась непевна ситуація. Також можливість розраховувати на спільне проживання і домовленості, а також порозумітися в контексті можливості проживати окремо, мати якісь певні делеговані зобов'язання і, в принципі, не навантажувати один одного нічим зайвим.
Також, крім цього, будь-які проблеми, ситуації, зміна соціального статусу наших нащадків, дітей, онуків і все, що пов'язано з ними, а також зі станом здоров'я всієї нашої рідні. Турботи про місце проживання, місце лікування, реабілітації, також звісточки про близьких нашому серцю людей. Можливість навідати рідних, отримати певну інформацію, з огляду на це діяти якимось певним вже кардинальним чином. Також відповідні спеціалісти, брокери, страхові агенти, кредитні експерти, нотаріуси, люди, які так чи інакше пов'язані із ситуаціями, в яких ми діємо швидко, різко і маємо врегульовувати питання нагально. В принципі, все, що може дійсно робити нам такий от психологічний стрес. Все, в чому ми маємо бути задіяні особисто, оскільки по ретроградному Марсу бачимо значне навантаження на наш фізичний ресурс. Ми маємо бути в змозі тягнути певну роботу, важкі зобов'язання, бути присутніми там особисто, в декілька прийомів вирішувати певні питання, навідувати тих самих спеціалістів, також поборотися за якісь певні свої права, або ж бути вдома, вийти на роботу. Крім того, мати родину і дітей, приділяти час сім'ї також, або ж заявити про свій намір проживати окремо, дистанціюватися, наприклад, від батьків або ж від дітей, від онуків в тому числі. Також наше особисте життя може про себе нагадувати і потреба мати свою власну оселю. Також в питання сусідства і всіх людей, які так чи інакше можуть тривожити нас з огляду на розподіл межі певної також житлової площі і все це, все, що із цим пов'язано. Також враховуємо і будь-які важливі питання, що пов'язані із документами, які підтверджують наше право проживати десь, працювати, привезти наших родичів або ж навпаки приїхати додому. Крім того, переїзд, ремонт і будь-які тривалі питання, які нас вже турбували. Тут звертаємо увагу, що заклик ретро-Марса – це повернутися до певних гострих питань і нерозділених обов'язків. Все, чого ми боїмося, що ми не вправі поміняти за один раз, але ми вже розуміємо, що така потреба є. Можливо, це заклик стати більш фінансово впевненими і працювати на дому дистанційно. Можливо, вкладати кошти у житло, оплачувати ренту, переїзд, а також всі турботи, пов'язані з нашими рідними. Крім того, важливий фокус уваги і на пошуку роботи може бути, на докладених нами зусиллях справлятися із адаптацією на новій посаді, в новому місці, або ж вступивши у нове сімейне коло, в нові стосунки, ми тепер маємо новини.
Крім того, важливий фокус уваги по ретроградному Марсу ще й на власних зусиллях, які мають бути вірно скомпоновані і поєднані із місцем нашого проживання, і з тими членами родини, разом із ким ми в якесь дальне плавання символічно відправляємося. Тобто, кому ми можемо залишити дітей, хто за що відповідає, хто скільки оплачує, хто на що має право, у кого ми можемо зупинитися, наприклад, в чому нам наші родичі можуть посприяти, в чому у нас явно немає ніяких спільних домовленостей, тож підкреслюю. Чудовий аспект – це секстиль до Урана, можливість змінити ситуацію, за щось розрахуватися, наприклад, переїхати, про щось важливе поговорити. Обов'язковий акцент на новині, нові люди, можливо, видозміна документів також, новий підхід, новий спеціаліст, можливість продажу, наприклад, певного обтяжуючого майна, за яке ми більше, приміром, тільки оплачуємо людям в контексті догляду, ніж користуємося ним. Також видозміна доходів у зв'язку із місцем проживання новим, тобто ось тут от доречно пошукати роботу, наприклад, або заявити про себе певний вид реклами, або ж придбати щось таке, що може посприяти вам у ваших фінансових проявах на новому місці. Все те, що вам необхідно для облаштування. Крім того, чудовий тригон до Нептуна у дванадцятому. Тут і можливість завершити певні тривалі процеси і отримати сприяння по їх завершенню. Або ж, врешті-решт, завершення судових тяжб, можливість порозумітися, привнести, приміром, думку ще якогось певного спеціаліста, який це питання просто прояснить. Крім того, розрахуватися по боргам і вже більше до цього не повертатися. Також, можливо, це здоров'я. І ось тут можливість лікуватися у потрібного спеціаліста, кудись дістатися на лікування, реабілітацію, діагностику, в тому числі за кордон, на далекій відстані поїхати і наважитись все ж таки на такий крок, і мати ще у кого зупинитися, наприклад, або такого спеціаліста, яке, який прийме вас в першу чергу. Також важливе і фінансове сприяння, розрахунок по боргам або ж певні тяжби на вашу користь, які дійсно дають ось такий чудовий фінансовий момент. Крім того, це також натхнення, творчість і можливість залишити при собі те, що є цінним. Дійсно відчути інтуїтивно через сни, віщі знаки і взагалі водне середовище на момент цієї повні надзвичайно активне. Через наші емоції, через роботу із собою в першу чергу, через такий от контакт із нашим, можливо, замкнутим середовищем навіть у нашій оселі, але ми в змозі побути на самоті деякий час, ми можемо дійти певних глибоких висновків, із ким нам надалі по дорозі, за що ми будемо триматися. Можливо, повернутися кудись, звідки ми родом, наприклад, або до спілкування з певними людьми, друзями, також творчий колектив, наприклад, до якоїсь практики навчання, чим ми вже займалися. Звідси ми можемо і кошти певні отримати, і сприяння, і допомогу в тому числі. Також можливість навідати певних людей, спеціалістів, консультантів і всіх тих, хто буквально нас надихає, стабілізує нас психічно і з ким разом ми нібито відчуваємо, що ми говоримо про щось одне. Тут важливі моменти. Це в першу чергу відстань. Зокрема, ми можемо отримати звісточки здалеку, і це допоможе нам в тому місці, де ми є конкретно. Крім того, будь-які платежі, подарунки, наприклад, або ж важлива інформація стосовно можливості повернутися із відрядження додому, або будь-що, що нас буквально якби пов'язує із вирішенням якогось тривалого питання, а також ось ці кордони нівелює. Також можливість порозумітися із людьми, з якими ми вже давно не були на зв'язку, і отримати цінну пораду, цінний зв'язок, наприклад, цінний такий толковий певний прорив у нагальному для нас питанні. Буквально сприяння іншим людям, в тому числі, може відгукнутися нам в плюс. Адже Раху дванадцятого числа оселяється у знаку зодіака Риб аж на півтора роки, тож маємо на увазі, Раху – це вузол майбутнього, це такий кармічний потенціал. Все те, що ми вплітаємо наразі у життя інших людей з позиції догляду, участі, можливості підтримати словом, навіть просто вислухати людину, ось ця благодійність, волонтерство і усілякого роду підтримка нужденних може обернутися нам в плюс в будь-який момент часу із найкращої сторони. Крім того, важливий час також на звільнення від залежностей, боргів, усіляких стримуючих факторів. По тригону від Нептуна тут ми можемо буквально бачити нібито розчинення у повітрі якихось певних людей, які щось там таке хотіли вирішувати стосовно нас, але все ж таки нам вдалося цю ситуацію оминути, або ж це не настільки вже важко стало, коли ми вже безпосередньо почали цей проект реалізовувати. І, крім того, будь-яка важлива інформація, звісточка, на яку ми чекали. Також хочу підкреслити, що по цьому повенському активному часу ми маємо квадратуру між Венерою і Юпітером. Венера в Рибках, Юпітер в Близнюках. Тут активність може бути шахраїв, усілякого роду людей, які несуть недостовірну інформацію, також будь-яке нагнітання ситуації і такі от вкиди інформації, які нас дестабілізують, вибивають просто зі стану рівноваги, не дають нам можливість нічого цінного прояснити. І також відволікають, зокрема, в тому числі з точки зору фінансових перспектив.
Тому кошти тримаємо при собі на усілякого роду швидке вирішення питань і швидке прибуття кудись, а також можливість щось замовити. І прямо зараз воно у нас опиниться. Ось це все ми просто споглядаємо скрізь пальці і намагаємося берегти себе всередині певного розуміння ситуації тих людей, яких ми вже знаємо, кому ми довіряємо і хто складає коло нашого спілкування, в якому ми відчуваємо підтримку. Все те, що нагнітає ситуацію, потребує зайвих дзвінків, поїздок, також буквально от таку от колотнечу створює і закликає нас до вникнення у перемінні фактори, а також у безкінечне коло оформлення документів на те і на се, і ще, можливо, ми розпочнемо певне навчання, і ще тут домовимося, і кудись поїдемо, і також поговоримо, і ось тут людина пообіцяла нам виконає, і цього ми відчуваємо забагато. І, в принципі, ці балачки і поїздки – це все пусто-порожнє, або ж ми не в змозі це все витягувати і реагувати, це нас більше розчаровує і дратує, ніж дає якогось толкового ефекту. Ось від цього всього ми на даний період відмовляємося. Тож бажаю по даному повенському часу максимально ефективно використати секстиль по урану, оновлення і відчуття того застою, того матеріального пласту, який треба змінити. Тобто, можливо, щось вже закликає до оновлення, або ж ваші ресурси якісь певні робочі, або ситуація вдома, або ж ви щось вже давно хотіли продати, просто про це не оголошували. І тепер ви опиняєтесь в середовищі таких людей, де виявляється це цікаво. Комусь можна щось здати в оренду, комусь делегувати щось, хто за гроші готовий, наприклад, приглянути за дітьми, або ж за батьками, або ж, наприклад, за нашим майном. І це все відбувається в середовищі тих людей, які ми, яких ми знаємо з минулого, або люди об'єднані певним спільним фактором, в якому нам стає зрозумілим, що ми знаходимося у рідному для нас колі спілкування, є певна сфера інтересів, є якийсь певний творчий задум спільний, колектив, де ми навчаємося чомусь цікавому, де також ми об'єднані спільною задачею, де ми дійсно в змозі довіряти один одному, однак маємо також сприяти в цьому контексті і іншим. Тож, бажаю всього найкращого, бажаю концентрації по ретроградному Марсу, рішучості і сміливості поборотися за найдорожче, за власні інтереси, за власні кордони і за власні важливі прагнення. Все те, що в пріоритеті стосовно нашої родини, місця нашого проживання, а також нашої безпеки і комфорту. І, звичайно ж, по тому тригону до Нептуна уловити, що ми обов'язково залишаємо при собі, на кого ми орієнтуємося І як ми з цієї ситуації за допомогою того Нептуна все ж таки випливемо. Дякую і до зустрічі у відео по знакам.